Єдина справжня річ у світі Вогонь зійшов йшов з гір. у наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Проте Ейва нас не врятувала. Цей світ набагато глибший, ніж ти уявляєш. Поє про сестер Так, краще сховайтесь. Салі завжди разом. Ні, інше! В салі не здаються! Саме так, в салі не здаються. Чому ну, ти досі живий? Що як люди з землі зможуть жити тут без масок? Тоді наві будуть ними знищені. О. Хочеш поширити вогонь. По всьому світу я допоможу. Ми маємо битися! Я закликаю матір воїтельку.